Вітаю вас, друзі! Українські дрони дальнього радіусу дії продовжують літати на так звану Росію зараз практично щоденно. Є інформація, що сьогодні вони долітали до Ярославського нафтопереробного заводу, а учора позбавили росіян трошки електрохарчування.
В Краснодарском крае в результате налета беспилотников на электроподстанцию пятьсот двести двадцать киловатт Тамань, Тамань было повреждено технологическое оборудование.
А вже ж цього недостатньо, а вже ж хотілося би, щоби уся так звана Росія сиділа без електрики, але усе одно новини приємні. Росіяни здогадуються, що у цю гру, виявляється, можна грати удвох.
То противник пытается с нами играть в ту же самую игру под названием «Выключи свет» и выводить из строя наши объекты энергетической инфраструктуры.
Продовжують росіяни також обговорювати безпрецедентну подію – ураження російського багатоцільового нового винищувача Су п'ятдесят сім. І тут російські пропагандисти категорично заплутались.
Сам истребитель Су пятьдесят семь не пострадал.
Вот, ну, вообще не сильно, но поврежден.
Дуже цікава виходить ситуація, коли на так званій Росії мінявся міністр війни і замість Шойгу став Білоусов, він казав, що от тепер міністерство війни точно брехати не буде, а по факту брехні стало тільки більше.
Ошибаться можно, врать нельзя.
І у нашої країни лишається зараз усе менше часу, щоб ефективно застосовувати американські ракети «Атакамс» із касетною бойовою частиною проти російських аеродромів. Сполучені Штати Америки досі такого дозволу не надали, а росіяни усе активніше говорять про укриття.
Но можно вложить очень небольшие средства для того, чтобы, наконец, защитить важный объект.
Нагадаю, що кожен день зволікання адміністрації Байдена допомагає насправді тільки так званій Росії. І у вас, напевно, іще час від часу виникає питання, скільки іще я буду у кожному випуску нагадувати про підписку на канал. Я скажу так, от коли буде два мільйони, тоді і перестану. А поки що підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Учора протягом усього дня російські пропагандисти плакали за своїм Су п'ятдесят сім, але висловлювалися максимально обережно.
В зоне поражения мог оказаться истребитель Су пятьдесят семь.
Частина російських пропагандистів іще учора почала писати, що історія про ураження російського Су п'ятдесят сім – це не приниження так званої Росії, а абсолютні фейки, неправда. Насправді усі безпілотники збили.
Но, согласно официальным заявлениям, беспилотник был сбит в воздухе.
Жоден український безпілотник не долетів. Усі були збиті іще за дві тисячі кілометрів від аеродрому, і саме тому один Су п'ятдесят сім таки отримав пошкодження.
Самолет поврежден не сильно, вот и все.
Вот. Вот и все, все, что можно сказать. Самолет поврежден не сильно. Скорее всего, будет восстановлен. Скорее всего, потому что я все-таки не государственная комиссия.
Підфарбувати і буде як новенький. Тим часом у головному управлінні розвідки Міністерства оборони України повідомили, що насправді уражених Су п'ятдесят сім може бути не один, а два борти. Чекаємо на оновлення.
Є дані, які продовжують уточнюватись. Є попередня інформація про те, що уражених літаків Су п'ятдесят сім могло бути два.
Але навіть якщо літак Су п'ятдесят сім і пошкоджений, і навіть якщо таких пошкоджених літаків два, усе одно, українці, ви не радійте, тому що ви не були першими, хто це зробив.
Первая потеря, вот я там стрим тоже назвал, там первая потеря, ну не первая потеря Су пятьдесят семь, даже если это будет потеря.
Навіть і тут росіяни нас із вами перехитрили, тому що саме росіяни були першими, хто пошкодив Су п'ятдесят сім, і це було іще до повномасштабного вторгнення.
Но это был не первый. Это был не первый, это был третий или четвертый.
Трапилася чергова многоходовочка. Тим не менш, росіянам дуже неприємно, що українські дрони атакували Су п'ятдесят сім, і вони знову заспівали стару і вже знайому пісню про укриття на аеродромах.
Теперь надо укрытие поставить в А К С. Ну, как бы <laughs> посмотрим через год и два месяца. Надеемся, что еще выживем до того времени.
Ми сподіваємося, що до того часу вони не доживуть. Ну а якщо казати про укриття на російських аеродромах, то іще у дві тисячі двадцять першому році Шойгу обіцяв, що вони от скоро з'являться і саме для Су п'ятдесят сім.
В соответствии с планом развития аэродромной сети предусмотрено возвести более трёхсот укрытий. Это позволит обеспечить базирование перспективных авиационных комплексов, в том числе самолетов пятого поколения.
Я сподіваюся, що новий міністр війни так званої Росії Білоусов буде продовжувати славетні традиції Шойгу. Тим не менш, росіяни зараз дійсно почнуть активніше зводити укриття на своїх аеродромах. Зараз про це вони кажуть практично із кожної праски, і, ймовірно, за кілька місяців такі укриття з'являться. Це погані новини. Укриття на російських аеродромах завадить нашим безпілотникам ефективно уражати російську авіацію. Тому нам потрібен терміново дозвіл від Сполучених Штатів Америки бити ракетами Атакамс по території так званої Росії. До речі, про Атакамс. Сьогодні вночі було здійснено масовану ракетну атаку по об'єктах росіян у тимчасово окупованому Криму. Супутники НАСА зафіксували чисельні пожежі на півострові. Росіяни намагаються приховати будь-яку інформацію щодо наслідків цих ударів, але усе одно рано чи пізно вона стане публічною. І ще дуже цікава подія сталася буквально позавчора неподалік від тимчасово окупованого Криму у Азовському морі.
О, во, взрыв, искры полетели.
А,
О, нихера! Я же говорю, крышка приземлилась. Охереть. Правый борт. Вот он правый борт и пострадал.
Внаслідок ударів було пошкоджено один буксир і одну баржу, яку росіяни тягнули для того, щоби прикрити нею Кримський міст. Головною особливістю цієї атаки було те, що вона здійснювалась не морськими дронами, як ви могли подумати, а безпілотниками. Атака відбувалася із неба. Ну а що стосується морських дронів, то, гадаю, одного разу вони скажуть своє слово. Росіяни готуються.
Может установить на безэкипажные катера также зенитные управляемые комплексы, которые будут охотиться уже за нашей армейской авиацией.
Не будемо розкривати секретів. Із часом ви самі усе побачите. І маю вам іще сказати кілька слів про Білгородську Народну Республіку.
Картина, конечно, ужасающая.
Відколи російська армія почала наступати на півночі Харківщини, і, як задекларував Владімір Путін, це було зроблено, щоби зменшити кількість обстрілів Б Н Р, по Б Н Р стало прилітати набагато частіше. І учора також.
А огонь, да на дома. А огонь там не светится, там, наверное, огонь поднимается.
Деякі західні медіа почали писати учора, що Україна вперше застосувала бойову авіацію для ударів по території так званої Росії, і на території Б Н Р було уражено командний пункт. Ймовірно, йдеться про ось цю ситуацію, коли після удару по Б Н Р учора там іще почали детонувати боєприпаси.
Ой, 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 здоровый красавчик, молодцы.
Виглядає так, наче росіянам не дуже подобається створення санітарної зони на російському прикордонні. Ну а щодо роботи української авіації по території так званої Росії, то тут немає ніякої сенсації. Таке відбувається не вперше. Проте маю відзначити, що у демілітаризації Білгородської Народної Республіки активно беруть участь також і ті дрони, які ви оплатили. Наші прикордонники за допомогою оцих дронів знищили одне із місць розташування російського особового складу на території Білгородської Народної Республіки. Ось отакі російські халупи нам подобаються. У Б Н Р взагалі стало відбуватися дещо дуже цікаве і приємне для нас із вами, відколи Україна розпочала туди експорт демократії. Наприклад, ось росіян настільки дістали українські дрони камікадзе, що вони стали писати на своїх будинках, на своїх подвір'ях отакі написи, але не державною мовою, тому важко прочитати. Та й зрештою оці написи недержавною мовою, я гадаю, треба ігнорувати. Росіяни ж ігнорували отакі написи на території України, зокрема, коли вони вбивали людей у драмтеатрі у Маріуполі. Відповідно, Білгородська Народна Республіка має стати або українською, або безлюдною. І ми плануємо збільшити туди постачання дронів камікадзе, бо вони завдають дуже непогані збитки російським окупантам і дають іще додаткове навантаження на російський бюджет.
С сегодняшнего дня стартуют выплаты для пострадавших от обстрелов ВСУ предприятий региона. Об этом сообщил губернатор Вячеслав Гладков.
Деякі мешканці Білгородської Народної Республіки із великим нетерпінням чекають на визволення, чекають на Збройні сили України, і знімали вони учора з боку, як у одному із сіл Білгородської Народної Республіки, яке, до речі, було засноване українцями, воїни підрозділу Wild Division вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади встановили прапор України.
Белгород же это Украина.
Звісно, експорт української демократії до молодих республік – це дуже важливо, але найважливіше – це знищувати російських окупантів на нашій землі. І ті дрони, на які ви щоденно даєте свої кошти, допомагають у цьому українському війську. Ось воїни підрозділу Мурамаса сто дев'ятої бригади територіальної оборони зірвали джекпот і знищили російську САУ Мста-С разом із екіпажем, який розлетівся на молекули. До росіян поступово починає доходити, що у української армії є дуже смертоносні й небезпечні дрони.
Украинцы придумали новые дроны, оснащают их, напичкивают их разными там взрывчаткой.
І дронів треба більше, набагато більше, на кожен напрям фронту. Ми щоденно постачаємо дрони до українських підрозділів і завдяки вам ось іще декілька отримали загалом триста нових F P V.
Окремий аеромобільний батальйон імені Героя України старшого лейтенанта Івана Зубкова, F P V підрозділ «Апачі» висловлює подяку спільноті Стерненка та фонду «Україна допоможемо» за передачу ста F P V дронів для нищення ворога. Слава Україні!
Бійці підрозділу аеророзвідки першого аеромобільного батальйону вісімдесят першої окремої аеромобільної Слобожанської бригади дякують спільноті Сергія Стерненка та усім небайдужим українцям, які долучаються до збору до F P V дронів. В результаті чого ми отримали п'ятдесят потужних одиниць зброї. Тож, відповідно, за вашої підтримки і за наших умілих дій ми рухаємося до перемоги. Разом до перемоги. Слава Україні!
Підрозділ «Божа справа» сорок сьомої О М Б Р дякує спільноті Стерненка та фонду «Україна допоможемо» за надані сто семидюймових та п'ятдесят десятидюймових дронів «Камікадзе». Разом робимо русоріз! Слава Україні! Героям слава!
У мене, друзі, немає простого рецепту, як нам перемогти у війні просто завтра, але я знаю, що треба зробити для того, щоб росіяни дохли у іще більших кількостях, а ті, які лишаться живими, щоби заздрили мертвим. І заради цього ми маємо і далі активно допомагати українському війську.